Не підходимо, не чіпаємо, відходимо і набираємо сто один.
Що без ніг біжить та в лампочці горить.
І що це таке?
Профілактика дитячого електротравматизму завжди була і є пріоритетним напрямком роботи акціонерного товариства «Харківобленерго», особливо зараз під час війни. Сьогодні ми провели урок спільно з регіональною філією «Південна залізниця». Адже у нас є спільні теми для розповіді дітям.
Це дуже яскравий захід, який відбувся у цьому прекрасному місці. Це підземна школа, це та справа, яку кожен із нас повинен доводити цим дітям. У них, у них в очах я бачу такий вогник, їм це сподобалось. І особливо їм сподобалось той розділ, який стосувався перебування в навушниках на залізничних коліях.
Як завжди, такий урок з електробезпеки, з безпеки життєдіяльності ми провели в активній, інтерактивній формі. Діти розгадували кросворди, розшифровували ребуси, ми і танцювали, і проводили змагання між капітанами команди. Ну і, звичайно, як завжди, ми наголосили ще раз, щоб діти звертали увагу на попереджувальні знаки. Знаки, які попереджують про небезпеку ураження електричним струмом. Діти їх брали до рук, ми з ними фотографувалися, і я вважаю, що діти запам'ятали ці знаки та будуть обходити енергетичні об'єкти стороною.
Дотримуйтесь правил електробезпеки. Бережіть своє життя.
Такі заходи з безпеки життєдіяльності, які проводилися працівниками Укрзалізниці і Харківобленерго, дуже важливі для наших учнів. Вони надзвичайно важливі. І сьогодні мене вразило, таке навчання в ігровій формі може зберегти нашим учням здоров'я, а навіть даже життя.
На сьогоднішній день в умовах війни дуже-дуже класно, що діти розуміють, що відбувається. А сьогодні ми провели урок з мінної небезпеки. Стало дуже зрозуміло і дітям, і мені, що вони таки зможуть себе врятувати або надати допомогу. Я сподіваюся, що вони потім нададуть цю інформацію батькам або друзям.
Мені сподобалось все, мені всі уроки сподобались, у мене багато подарунків і, ну, багато всього.
Нам розповідали про мінну небезпеку. Найбільше вразила розтяжка, те, що її дуже тяжко помітити.
Мені сподобалось те, що до нас завітали працівники обленерго та а, Укрзалізниці. Запам'яталося те, про що вони розказували. А, так, ці уроки потрібні е, побільше.
Сподобалось складувати пазли з електричної безпеки.
Телевізор показуємо.
Телевізор, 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 фіксики всередині, тріч, тріч, телевізор, тріч, тріч, телевізор, тріч, тріч, телевізор, фіксики всередині.